Виконуємо номер десять крапка двадцять п'ять з підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Тепер тринадцять і двадцять шість скорочуємо на тринадцять. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають, тому маємо а в степені один відняти мінус два, на b в степені мінус вісім відняти мінус п'ять, і у нас іще два у знаменнику. І поділимо на два. А буде один додати два, це буде три. Мінус вісім додати п'ять буде мінус три. І в знаменнику два. І тепер можемо b також опустити в знаменник. І буде показник уже число додатнє. А у кубі маємо в чисельнику два б у кубі в знаменнику. При множенні двох, степ, двох дробів з різними знаками результат буде число від'ємне. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Спочатку записуємо числа, а потім змінні. І в знаменнику в тому ж порядку. тридцять п'ять на шість, на а у мінус восьмому і на х. Тепер скорочуємо дванадцять і шість на шість. Тут у нас буде два. А, сім ще загубила. І сім ще ж. Ай. І на сім. Тепер сім і тридцять п'ять скорочуємо на сім. І при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімаємо. Отже, маємо у нас дві п'ятих да мінус. І віднімаємо а в степені мінус три відняти мінус вісім. І х мінус сім Відняти один. Отримаємо мінус дві п'ятих, а у нас буде мінус три додати вісім, це буде п'ята степень. І х мінус сім мінус один мінус вісім. Отже, можемо записати, що це мінус у чисельнику два а в п'ятому степені, а у знаменнику п'ять х, і вже у восьмому показник буде додатній. Номер десять крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім виконано.